Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І нарешті ми разом з вами їдемо в Епіцентр, аби насолодитися новорічною атмосферою.
Я вже
Вже дуже чекала, коли буде вся ця новорічна атмосфера в магазинах, ТРЦ, і ось я нарешті дочекалася.
І так, в Епіцентрі вже новий рік, тому будемо дивитися, які тут іграшки. Тут багато нових, я вже бачу: гітара, магнітофон, валіза, Лондон, Париж, Нью-Йорк. Ціни зверху. Десь будуть ціни, десь не будуть, це база. Нагадую вам. Так, совушки, їжачок, дуже класний, дивіться. Такий великий, товстенький, білочка. Я не пам'ятаю ось ці іграшки, насправді, в минулих роках. Можливо, вони й були, можливо, мені просто пам'ять зраджує, але я думаю, що це нове. Перлина дуже гарна, морська тематика. Ось 320 гривень. Поруч також є крабик блакитний. Також 320 коштує. Медуза, все по 320. Ось морська тематика коштує. Дивіться, яке шампанське. Дуже гарно, але воно не звідси, тому ціна не актуальна, яка там висить. Вишня або черешня. Лускунчик, півник 350. Сніговичок. Тут всередині, як ви бачите, пінопласт. Такий. За 320 гривень. Так, книжки різні, дивіться, які. Зв'язані за 320. Ось ці були 100% в минулому році. По 250 льодяники. Ведмедик 250. Олень за 320 гривень з вінком. Морозиво, статуя за 250. Тому погано видно, але там 250. Вау, дуже класно. 250, Ейфелева вежа, телефонна будка лондонська. Дуже гарна. О, тут також книжки, але тут інші. Тут пов'язані з Різдвом вони. Доволі дійсно багато чого нового насправді. Або знову ж таки, я не пам'ятаю. Санти дуже великі з подарунками і дзвіночком.
В цьому році мені навіть більше подобається асортимент іграшок, ніж в минулих роках. Саме скляних я ще не бачила, що там далі буде, але вони доволі от дійсно різноманітні. Так, не хочу фокусуватися на цінниках. Ось цінники. Будиночки. Ой, який сніговичок, подивіться. Є ще ось така сімейка. Мама, папа і двоє дітей. 280 гривень. Хатинки. Ну, це база для Нового року, хатинки всякі. Ще за ось цією хатинкою я помітила пряничних чоловічків. І дивіться, є хлопчик, а є дівчинка. Дуже класно. 280 гривень. 109 гривень, всередині тут пух такий, ведмедик з ялинкою. Тут вони всі такого формату, лише я думала, можливо, якісь відмінності є в них, але ні, вони всі однакові. Ну, знову ж таки, дельфінчик, на нього ціни немає. Тут, як ви бачите, ще не розвісили цінники, тільки розставляють все. Бурульки. Ой, який ангелок, дивіться, тут всередині пір'ячка у нього. Сова. Ще сова. Пташка з шишкою. Всередині тут сніг, як ви бачите. О, тут така композиція з двох пташок на гілці і снігом. Ангелок, жолудь, шишки. Ось це світиться, але я пам'ятаю, в минулому році була проблема, що не все світилось. О, дивіться, як гарно. Жовтий кольор. Серденька. Вони відкриваються, до речі. Два кольори є. Більш світлий, більш темний. Сюди можна щось покласти в цілому. Чисто в теорії. А, лампа. Санта, Merry Christmas. Всередині сніг, ялинка червона. Павлін, дивіться, який він гарний. Переливається весь. Тут два олені, є ще один олень на вибір. Сніг всередині. Ялинки такі. Це вже, якщо що, не скло. Це просто вже пластик йде. Так, крила ангела. Це скло. Бокал шампанського. Їжачок з шишкою. Зайчики. О, тут ціни є, до речі, 120 гривень коштують. Вони порцелянові. Так, і сова. Тут також висить ще коник, але ціна не їхня. Шишка, чобіток, дивіться, тут у нього навіть ось такі Вісюлечки є у вигляді помпончиків. Гном, ельф, Санта, хто він? Сидить на бревні. Фламінго. Знову павлін. Дивіться, є, коротше, в червоному кольорі і в цьому зеленому кольорі. Які вам більше подобаються. Ну, вони доволі різні насправді, але схожі. Так, сніговик, пташка з пір'ям. Тут у нас Санта пузатий. Ось ці були в минулому році на вертольоті Санта. Тут знову пішли вже наскальні іграшки. Ведмедик з віночком 120 гривень, 152 гривні коник. 250 мої улюблені сови. Merry Christmas на жолуді і на шишці. Отакі вони. Чобіток з подарунками. Папуга на гілочці, кольоровий такий. Сніговички, які їдуть на автівці блакитній. Тут пташечка. Такий у неї погляд якийсь цікавий. О, Йорк. Не є Йорк. Обожнюю цю іграшку. Санта, сніговичок з мітлою. Така <laughs> іграшка. Гном в шапці. Ще один гномік. Дивіться, які рибки. Фіолетова та блакитна. І ангелочки в пуху. Тут знизу білочки, є маленька, є велика, біла, золота. Дівчина, як Санта вдягнута. Ангелок. Крила у нього такі блистючі. Так, це не сюди. Повісимо на місце. Сніговик. Пташка з гілочкою, з олень в снігу і гілочкою тою самою. Такий однаковий стиль. А сова, до речі, раніше вона була з окулярами, бо в мене така іграшка є. Зараз щось окуляри не прикріпили їй. Куля така всередині дощик, білочка, гілочка, <laughs> повітряна куля, папуга в такому варіанті є ще червона. Є морський коник, дуже такий великий, мабуть, як моя рука. Да, як моя рука. Ельф.
І мишка. Мені дуже подобаються ось ці бокали мартіні шампанського, наче реально тут якась жидкость, якась рідина, але по факту це просто залите скло. Супер. Олівки 240 годинник також дуже сподобався. Дитяча тема. Коляска з дитиною 250 гривень. В блакитній колясці є ще в рожевій. Зараз покажу. Ось в рожевій колясці і в блакитній. Далі чобітки. Рожевий та блакитний 240 гривень. Аїст є, лелека. В чорній кепці та в новорічній 280. Гранат, дивіться, який. Оздоблений бісером 250 гривень. 280. Собака розписна така з квітами на пузику. Є ще котик. Котик дешевше, 250 коштує. У нього ще ошейник є з дзвіночком. 240, 250. Повітряна куля 280 гривень. Карусель, дивіться, яка казкова. 300 гривень коштує. Тут слоник, конячка, ведмедик. Тут ще й знову слоник. Повернулись до початку. Слоник 280, в такому ж стилі, як і собачка, котик. Груша. Дуже приємна на дотик. Листочок в неї навіть є. Дивіться, який. 340 гривень. Лимон за 250. Тут знову лелеки йдуть. О, дивіться, як це, брязкальце в синьому та рожевому кольорі. У вигляді ведмедиків. 350 гривень. 340 чашка. Дуже така солодка. Тут ще подаруночки намальовані. Merry Christmas. Знову чашка Hot Chocolate. У мене така, до речі, є. Купувала її в минулому році. Тут і шоколадка, і пряничний чоловічок. Зараз по 350 вона коштує. Все доволі цікаво, чому 2025, хоча буде 2026 рік, 280 гривень, але два вида пива. Світле <laughs> та темне. А мікрофон, навушники.
Все для тих, хто любить все пов'язане з піснями. 320 гривень. Рак блакитний. Знову морська тематика якась. 400 гривень коштує. Золота рибка або збулось бажання. 350 гривень. <laughs> Такий погляд в неї. Ось ця дуже прикольна. Мама, папа і дитина. 320. Оригінальна іграшка така. Позаду ось так виглядає. Так, це у нас яблуко в такому стилі, як і груша, 340 гривень. 250 будиночок фіолетовий. Ну і тут такі іграшки ще є. По 280 коштують ці от шампанські, є в зеленій пляшці і є в жовтій пляшці. Я навіть не знаю, яке краще, жовта чи зелена. І та, і та гарна. Так, вертольотик він не звідси, але тут у нас шампанське в кулі, диско-кулі. 280 гривень. А ось цей вертоліт новорічний 350 гривень. 280 ліхтарик з гілочками і конверси. Я дуже любила конверси. 280 гривень коштують. Рожевий та чорний колір. 250 гривень мушля оздоблена бісером. Біло-золотий колір, а сама вона прозора. Гарна доволі. 280 машина фіолетова. Півник. Погано видно ціну. 280 півник коштує. 280 пташка на гілці ялинки з шишкою в зеленому кольорі. Жаба за 300 гривень. Така вона пузата, велика. 300, розкішний півень. У нього навіть якби манікюрчик є. Який класний. 280 така хата і 250 така. Два види хатинок. 300 гривень пінгвін з маленьким пінгвінятком. Це у нас єнотик з подаруночками. Два подаруночки. Звісно, як він тримає, не зрозуміло. Просто висять ці подарунки у нього. Шарфік, шапочка і коштує 300 гривень. 250 туканчик різнокольоровий. Їжачок 250. Лапку підняв.
282 ведмедика білих, у них є шарфік, а позаду ще пухнастий хвостик, м'якенький, блискучі такі, переливаються в блискітках і залишаються ці блискітки на руках. 280 лисиця з пухнастим хвостиком, 250 клітка з пташечками, які сидять на цій клітці. Так, хатинка за 280 червона така. Тут у нас сани не звідси, але покажу вам. А ось це мішочок з подарунками і бомбончиками за 280 гривень. <laughs> Боже, як мені подобається ця сова. Прикольно її сюди посадили. Ось загалом весь стенд. Тут просто звичайні кулі з різними паєтками, з різними візерунками. Тут, я думаю, сильно поглинати в цю тему ми не будемо. Тут і цін немає насправді то. Але покажу вам загальним планом. Ось ще. Це чисто так, зробити різноманіття прикрас, щоб не тільки були фігурки, а й якісь ось такі кулі. З цікавого, що я ще помітила, це ось ця куля, яка світиться. Вона пластикова, жовтий колір. Це вже скло, до речі. Ось є в помаранчевому і фіолетовому кольорі. Також підбори, ліхтарик китайський. Так. Підбори, золоті, чорні, сумочки в різних кольорах, помади. Також різних форматів вони йдуть. Парфуми — це все-таки скло, до речі. Фіолетові, рожеві, ніжно-рожеві та золоті макаруни. І там я ще помітила грибочки маленькі. 185 гривень, а це 158. Паровозик. В такому ж стилі, як і машина. Наступний рік – це рік конячки, і є тут фігурки в подарункових таких упаковках. Але я вже купила таку на виставці, відео є на каналі. І купувала я за 100 гривень, а тут 162. Тут є надруковані конячки на кулях 189. Це також 189. Малюнок той же, просто різні кольори. Ось помітила ще таку конячку.
Скільки ця коштує? Мабуть, стільки ж, як і ті кулі. Цінника нема, а от 189. Якщо вам хочеться маленьких прикрас, або у вас просто маленька ялинка, то такі малюнькі, вони, мабуть, менші, ніж мізинець мій, а коштують 90 гривень з конячками. Зараз покажу вам символи року, які є. Ось конячка, півник, котик в гілочках. Є в різних кольорах. Ось, наприклад, рожевий, червоний матовий, синій, срібний. Бачу ще такий варіант коника Happy New Year. Ось, до речі, з синім. Інші трохи. Дві конячки в сердечку. Є ще з фетру всередині кулі. Прозора, а позаду рожева. І тут велика конячка і маленька конячка. Ще маленькі. Санта з конячкою. Всередині ось тут є тирса, блакитні коні. 108 гривень коштують маленькі кулі. Ось знову ж таки конячки фігурки є в різних кольорах, без упаковки тої подаруночної. 131 гривня. 162. Ще варіанти конячок. Ось, наприклад, під пальмою сидить з келихом мартіні. Знову з опілками всередині. З блискіток зроблена конячка рожевих таких. 700 гривень сім'я сніговичків в срібному кольорі. Взагалі дуже багато різних декорацій під ялинку або просто в кімнаті розставити. Популярні гноми. Ну, оскільки 345 гривень, наприклад, в сірій шапочці. Так, сніговички, олені і гноми загалом тут. Дуже багато різних сант. Наприклад, навіть на велосипеді є. Скільки коштує? 1720, скоріш за все. З подарунками кудись їде. Загальним планом вам показую, які тут є. Давайте глянемо ціну маленького Санти. Скільки це? 649. Ще ціни на оленів. 450, 499. А сніговички на велосипедах за 500 гривень по знижках зараз. Знову олені, гноми, санти, сніговики.
Які сови маленькі, дивіться. Прикольні насправді. Оскільки 440 гривень коштують такі манюньки. Різні брелочки з символом наступного року. Наприклад, такий 142 гривні. Є ще з бантиком фіолетовим, пухнастим хвостиком за 142 гривні. Шапка Санта-Клауса, вона ще рухається. Давайте глянемо ціну її. Зараз 990 гривень. Вона так б'є мене. Трошки замала вона насправді на мене, бо прям було відчуття, наче вона зараз спаде з мене. Тому отак. Трошки ще декору, 218 гривень. Є олені з золотими рогами, 175 гривень просто білі олені. Також кулі в наявності є з снігом. Давайте ще вам покажу щось, наприклад, такі за 385 гривень золотий. І різні-різні ще конячки. 152 гривні з мішком золота. Дивіться, які пташечки. Скільки? 175 гривень сидять на пеньку. Великі кулі коштують 548 гривень, і вони ще є музичні. Ось тут воно заводиться. Зараз потрусимо, подивимося, як сніг іде. Отак. Золотий олень 220 гривень. А тут конячки з підковами 75. 100 гривень коник пластмасовий з блискітками. Є ще такий коник за 70 гривень, гойдалка. 110 ще одна гойдалка в білому кольорі. Загалом іграшки такого плану, то вони такі і залишилися, як і в минулих роках. Все те саме. 110 гривень товстий жираф в дірочку. Біла сова з блискітками така. І за 140 гривень ще є сова з очами, які прям блистять, переливаються. 98 гривень гойдалка коник і 86 просто коник в срібному кольорі. Червоний коник 86 гривень, блакитний коник і зелені коники. І навіть рожеві. Срібний коник, він взагалі єдиноріг, 87 гривень, білий коник єдиноріг і просто звичайний коник 86 гривень. І коник гойдалка в білому кольорі 98 гривень. Трошки ще дерев'яних коників вам покажу, символ наступного року. В різних варіантах вони є 2026. 460 сова, яку можна повісити на двері. Це ж така пушиста вона. Різні варіанти моїх улюблених сов. Тут, до речі, цінників немає ніде насправді. Тому цін я не знаю. Є в різних варіантах ці сови. О, 228 гривень з гілочкою. Так, що тут ще є такого? В цілому тут вони повторюються. Так, тут ще тільки розставляють лебеді, дельфін, дуже такий великий, серденько, олень в блакитному кольорі, блакитний перламутр. Так, сніжинка і медуза блакитна. Тут розставляти ще будуть, як ви бачите, тобто це ще не все, на цьому не закінчується асортимент. Зараз покажу вам трошки ялинок, які вони тут є. Як ви бачите, їх тут доволі багато, різні ціни. 4700, 8400 з шишками. Ось ця, в принципі, доволі така непогана, 8900 коштує, 7400. Так, що тут ще? Яскраво зелені, покриті снігом, 7900. Маленькі ось такі, 6100. Різні гілочки ще є. Ялинок 58 гривень. Така маленька 67. А далі шишка прям дивіться, повісити на двері або просто на ялинку 79. І просто гілочки, які можна повісити або на камін, або на двері, на що завгодно. 41 гривня, 620 гривень, 41, якось. А, це пташка 41, я вже думаю, щось не те. 41 гривня, щоб гілка ця стоїла. А 620 гривень коштує з ягідками, покритими снігом. Це також 620.
Така 680 з шишками, 880 з кулями і ягідками, і покрита снігом, і в ягідках 620 гривень. І також різні олені, зайчики під ялинку є. Зайчик 334 гривні, олень 740. Боже, який він м'ягенький. Прям як справжній, я не знаю. Дуже класний. Новорічні чобітки по 350 гривень є, також по 250. Так, ну ми уже вдома, і перше, що я вам хочу показати, це іграшки, які я вже купила в цьому році на тій самій виставці, про яку я вже казала в відео раніше. Відео є на каналі, тож можете його переглянути. Ну і зараз я буду показувати те, що я сьогодні придбала. Всі іграшки в мене, по суті, пов'язані з подорожами. Ось, наприклад, статуя Свободи. Коштує вона 250 гривень, дуже гарна, блистить вона. Бачите як? Рука в неї пластикова, до речі, а все інше це скло. Наступна іграшка – це валіза в подорож. Лондон, Нью-Йорк та Париж. Також коштує 250 гривень. Далі у нас іграшки пов'язані з Лондоном, одне із міст, в яких я хочу побувати, саме Біг Бен. Також він коштує 250 гривень. Дуже гарний. Ну і знову Лондон, це телефонна будка червона, і вона також за 250 гривень. Ну і це всі іграшки, які я сьогодні купила, всі вони по 250 гривень і мені дуже подобаються. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, тому що ще буде дуже багато відео, пов'язаних з Новим роком, новорічними прикрасами. Також підписуйтесь на мої соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!